Шалом, це Славко, коли я от працюю з накладками за дизайном Асі, за руків'ям, то один рух десь не так по волокнах, і я скажу, що доводиться якось викручуватися, доводиться йти на компроміси. Так само з політикою. Говорящі голови вам багато чого наговорили. У мене теж вчора всплеск патріотизму, м'яко так выражаясь, в коментах, але поговоримо. Важить, що нам знати. Продовжуємо там, де зупинилися говорящі голови. Зайвих відшили вступленням. Зеленський бикує чи торгується? От що нам треба знати, бо ціна цього питання, бикує Зеленський чи торгується, наше з вами майбутнє. Якщо бикує, то нам з вами доскону донатити, розумієте? А якщо торгується, то чиїми ресурсами, чи стоїть за його пропозицією, його торгівлею Європа, розумієте? Вся наша позиція, коли ви мені вчора розказували, як ви черговий раз дронами всіх закидаєте, не забувайте, що це ваше свято життя коштом іноземних грошей, що ми наймані сарбази. Ніколи цього не забувайте. Україна найманий військовий контингент Заходу, і воює вона його ресурсами. Як тільки нам прикрутять кранік, я хочу подивитися на то, кого і чим ви закидаєте. Тому вся позиція Зеленського опирається на те, що Європа підтримуватиме санкції і надалі, що Європа його підтримає. В яких межах його Європа підтримає, на яких позиціях, на яких пунктах, я не можу спрецизувати, це складно, але позаяк Зеленський спростовує ситуацію з Кримом, з визнанням Криму, то видно, що він полягає на об'єднану позицію, на консенсус Європи. Як довго цей консенсус в цьому і іншому пунктах протриває? Вже кажуть за фактичну потерю контролю, щоб ми признавали, нам підсовують пропозицію за пропозицію. Як виглядає? Попри різницю поглядів і пропозицій між США, формулювань та Європою, Європа не збирається підтримувати нас ціною розриву і конфлікту зі Сполученими Штатами, ціною того, щоб образити Трампа. Ніхто з них поки що сам Трампа не образив ні в чому. Навіть маленька і хоробра Данія.
Так що полягати на те, що Європа за нас піде, вона за Ісландію, за Гренландію не пішла на конфлікт. Ви думаєте, вона піде за нас на конфлікт? Вона буде підтримувати нас проти капризів Трампа? І як довго вона і в якій мері? Не забувайте, вперше, коли Зеленський був напінаний з овального кабінету, зразу всі ці стармери кинулись його туди возвращать. Не підтримувати нас, не посилати сюди літачки зі зброєю, коли американці припинили і завернули, а погнали Зеленського в Каносу каятися. Ну, Зеленський єврей духа, йому що каяться, що не каяться. Правильно, сказав би я, це прислів'я російське, але воно виглядає антисемітом. Ну, ви знаєте, що вор прощений, <laughs> так і наш Зеленський. Ну, він молодець, з ним інакше не можна, це похвала йому. Що нам треба зрозуміти? До чого зводиться оця от патріотична позиція непримиримості? Це українці мають бути разом в дупі, розумієте? Умови важкі, але трошки є того, на що я сподівався. Якісь невеликі території в Херсонській області нам повернуть. Ймовірно, все-таки це острови, а не шматки узбережжя. Це мінімум, що потрібний для судноплавства, для того, щоб прокласти коридор руслом для судноплавства. Це як було з гирлом Дуная після 45-го року, так буде тепер з Дніпробузьким лиманом. Нам треба чіплятися за ці шматки і пам'ятати, що Росія була готова віддати більше в Херсонській області. Судноплавство Дніпром — це неуникнено, як би не критикували. Це важливий пункт, ви недооцінюєте його важливість. Що нам треба розуміти? Що відсутність України в НАТО – це гарантія того, що НАТО не воюватиме з Росією. Цього статусу будуть добиватися всі. Зробити НАТО неспроможним воювати з Росією – це одна функція, це головна функція. НАТО було створено для того, щоб не воювати з Росією. І саме на цій формі НАТО наполягає Москва. Як воно було створено, так воно його і наполягає. При всіх його криках за їх агресивність, вони знають, НАТО має бути неспроможним воювати з Росією. Чому вони Францію вишибли своїми діями дипломатичними і військовим плануванням? Тепер змагають. От було кілька перемог в формуванні НАТО. Ну, деякі, щоб не воювати з Росією, деякі допомогли і самі собі. Для чого вони Східну Європу потягли в НАТО? Для чого вся оця сволоч центральноєвропейська в НАТО? Поясніть мені, для чого там оці всі Чехії, Венгрії, Словакії?
Зараз ще всякою балканською сволоч тянуть. Для чого це все? Щоби не воювати з Росією. І тепер головна гарантія не воювати з Росією вже при тій конфігурації, абсолютно зручна стратегічна конфігурація на півночі. Ну тепер треба вибити Україну, щоби не воювати з Росією. Це треба розуміти. Далі, коли ви говорите за реванш, ви уявіть собі практичну можливість реваншу. Це не реванш Азербайджану проти Вірменії, коли Азербайджан був більший і сильніший за Вірменію. Ми більші та сильніші хіба що за Крим, за ДНР, за ЛНР були і то не справилися. Чому підтримка Росії? За кожен рік населення на тимчасово окупованих територіях буде жити краще і багатше, ніж ми. Це аксіома. Ніякої великої любові там не спостерігається. Хоч і каже Ася за те, що вони винуждені, що їх ніхто не спрашував. Я її позицію розумію, я її позицію поважаю, але будемо говорити цинічно та практично. Народ там буде жирувати, а ми тут будемо бідувати. Народ, оця АЕС їх забезпечить електроенергією, їх забезпечить водою, їх забезпечить всім, їх уже забезпечили ринком, тому що п'яна русская сволочь ничего не выращивает, а полуниця по 750 рублей за килограмм, извините, это не в Донецк, не в Горловку продавать, это намного круче. Значить, грошики там будуть. Ніхто нас там не привітає. Це раз. Друге, Україна як етнічна, як українська етнічна держава, ця, як лякає нас Путін, чим світ, що націоналістична, вона не створиться. Тому що українці, патріоти втікають з такою ж швидкістю з України, як і не патріоти. Характер України багатоменшинний, на жаль, збережеться. А українська влада в Україні можливо лише і в тому числі і реванш примусом українського над неукраїнським, розумієте, апартеїдом. Це от як Саарська держава, не будемо казати як ЮАР, що потрібні паспорти і вовчі паспорти. Кицуня, куди ти лізеш на перила? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Зараз буде операція спасіння, але якщо вже полізе, я не побіжу її рятувати. Кс-кс-кс. Ася, скрібісь. Відволікай кішку. О, мов, відволікли, слава Богу. Так ось, скільки примус неефективний. В часі війни ми не побачили ефективного українського примусу, ми побачили атаки на українців, вже атаки молоді, бачите цих АВЕшників і тіктокерів на військових, вони ефективно працюють, вони завжди зможуть тут збудувати антиукраїнську силу, а побороти її насильством ми не спроможні, ніхто не розбиває собачі голови. Розумієте, влада українців – це влада спартанців над ілотами, власне, влада меншості над більшості. Щоб проводити таку владу, потрібні позаправові репресії. Ані суспільство їх не проводить, ані держава їх не покриватиме. Так що Характер України как вооруженного лагеря вы, нищего вооруженного лагеря, вы не сохраните. Тому зціпіть зуби і торгуйтеся, розумієте, але де межа, от розумієте, все-таки не мені соревнуватися з єврейським нахальством Зеленського. Якщо Зеленський своїм єврейським нахальством торгується так агресивно, он на что-то рассчитывает. І давайте ми полягати на те, що йому все-таки в торгівлі, практичному бізнесмену, краще відомо, скільки треба нажимати, скільки треба давити. Бо, як на мене, ці умови вже близькі до можливих Україною до прийняття. Крим ми все одно втратили. Пропозицію за незалежний Крим або Крим під міжнародним контролем ми не висунули. Шматки лівобережної Херсонщини, ну ясно, що це, ймовірно, острови, на жаль. Ну, це як буде з рукавами, як з дельтою Дуная, треба торгуватися далі. Ну, ми то знаємо, що і Олешки вони готові були віддати, але ну що тут поробиш?
А может, еще отдадут.
Ну, Ася, це вже залежить. Ну, в чому є надія, Ася правильно мені нагадує, що американці стукають дверями тільки потім, щоб в них назад просунуть голову. Ми вже бачимо, що Трамп стукав дверями, вводив оці всі мита з тим, щоб зараз говорити з Китаєм, а давайте як-то торгувати далі. Погрози Трампа небагато чого коштують. І зловживати трусостю Трампа — це нормально. Якщо Путін зловживає трусостю Трампа, чому б тут, власне, не так я скажу. Путін зловживає скнарністю Трампа, його дурними фантазіями за можливість заробити, нібито заробити на Росії. Ви уявляєте, що на Росії хтось може заробити, крім русских, що Техас може ограбить кто-то, кроме техасцев? Там такі, розумієте, Трамп з його досвідом бізнесу, ну, с каких конкурентов он убил, с каких конкурентов он посадил в тюрьму, сколько раз его убивали.
Там покруче Трампа.
То, что там несчастный человек в тебя выстрелил из винтовки, так ты уже герой. Тут таких бизнесменов, в которых стреляли сотни, если не тысячи. Розумієте, ніхто йому нічого, ніяких трильйон. А що ж ти їх не заработал с конца 80-х на России? Що ж ты все собираешься их заработать, да?
Пусть помечтает.
Ну да, ви розумієте, заработать на России триллионы. Там есть кому зарабатывать. На России больше, чем на ней зарабатывают, уже не заработают. А это свой кусок никто тебе не отдаст. Тем более у тебя нет важелей вплива, ты не можешь послать самолеты, ты не можешь ничего там разбомбить. Кто будет с таким считаться убогим?
Розумієте? А Зеленський полягає на трусості Трампа, що Трамп заборонить, а потім поверне, заборонить і потім поверне. Але як довго тут можна гратися, я скажу, що нерви Зеленського видно, що поміцніші за моїх, бо я, як реаліст, бачу наближення умов до прийнятних. Базу до нормальності я бачу, до можливості прийняти ці умови. Чому? Я ще раз кажу, весь ваш патріотизм полягає на тому, що сюди вам капають грошики, капає зброя, капає підтримка. Як тільки все перестане капати, я на вас посмотрю, мои любые. Он уже в Херсоне снесли энергетический объект. Я на вас посмотрю, когда снесут еще кое-где. Вернемся к лету прошлого года. Зрозумійте, ваша бравада, вона не підтримана головним, не підтримана людьми на фронті і не підтримана полководами, спроможними цих людей не змарнувати. Проблема не так в тому, щоби знайти людішек, а для мясорубки російської. Проблема в тому, що ми вже знаємо, як ці ресурси используються. Ми вже це бачили. Ми вже можемо спрогнозувати будь-який український наступ. Сенсу в цьому наступі нема, а тримати лінію фронта, так ви бачите, що росіяни навчилися її розбивати. Ну, ще 5-6 наїздів батальйонної танкової групи, батальйонної тактичної групи, з чого б вона не складалася, вони все ще якусь шматок на карті захоплять, і що далі? Ви сподіваєтеся, що вони вичерпаються довше, ніж ми? Я би на цьому не полягав, розумієте? Тому що наша потужність в підтримці Заходу. Як тільки підтримка Заходу почне сипатися, я на вас посмотрю. Так що не упражняйтесь у мене тут в патріотизмі, а подумайте над реальними умовами миру, які нам пропонують. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Но еще я хочу сказать, сейчас идет процесс перемовин, точно, что торгуются, поэтому раньше времени паниковать не надо.
Скажи.
Я так думаю, что раз Россия готовилась к сдаче Херсонской области, может, оно так и будет. Но посмотрим, это все будет возможно, когда все будет зависеть от как Зеленский будет разыграет эту партию.
Разыграет. Как он их всех кинет, разумеется, все-таки еврей, от все будет зависеть от еврейской наглости, еврейского счастья Зеленского.
Да.
Но сколько можно на нем выезжать? Разумеется, чтобы не Трамп, Россия бы отдала Херсонскую область.
Ну, время покажет.
Но как отдать Херсонскую область с поддержкой Трампа, если тебя поддерживает Трамп?
Ну, мало ли, что он только на словах поддерживает, а на деле он сам ничего не может сделать. Я тебе вчера дала передачу послушать.
Ну, я понимаю, Ася, ну, испытывать Трампа, знаете, щекотать Трампу яйца, пусть ему Мелани щекотит. А давайте не будем.
Ну, посмотрим. По-другому никак. Потому что Трамп такой человек, который, когда ему идут против, да, да.
Ну, когда его посылают нахуй, он идет. Давай так скажем.
Поэтому это такой человек, с которого можно вывести из равновесия.
Ну, Зеленский его в очередной раз посылает. Ну, меня не Зеленский беспокоит, меня беспокоит союзники Зеленского. Это как коллективная драка. Я не верю тем, кто стоит за спиной Зеленского.
Ну, я думаю, рано или поздно Европа проснется, уже потихоньку просыпается, есть отголоски. Будем надеяться.
Что вы так на эту Европу проснется? Когда она проснется, станет еще хуже. Они нас раскусят и начнут бить.
Нас начнут бить.
Да.
Ну, побачим.
Ну, Европа уже просыпалась. Что от этого стало Чехословакии?
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем надеяться на лучший исход.
Будем надеяться на Зеленского, а там как будет.
Да.
Другого варианта у нас нет.